Ну, давайте спробуємо вами розібрати ось ці цифри: вісімсот шістдесят мільярдів гривень на пенсії і соцвиплати. Це багато, мало, достатньо чи ні? Чи вистачить цих грошей, аби платити пенсії українцям? Хоча, ну, розмір цих пенсій – це, звісно, взагалі окрема історія.
Ви знаєте, дуже люблять наші сьогодні зелені очільники козиряти цифрами великими. Ну, там, наприклад, мільйон дронів, мільярд дерев, п'ятсот тисяч робочих місць. Тобто їх цікавить ефект психологічний від вживання і оголошення якихось великих цифр. Вони розраховують на те, що люди, людям сподобається сама по собі цифра. І вони не будуть задумуватись, що за цією цифрою стоїть. Для того, щоб розібратися е, в цифрах, які ви що, щойно оприлюднили, потрібно їх з чимось порівняти. Так от, давайте ми їх порівняємо з цифрами е, бюджетних видатків пенсійного фонду у поточному дві тисячі двадцять четвертому році, якщо ми говоримо про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доходи пенсійного фонду складаються з єдиного соціального внеску, який сплачують всі, хто працює по найму, за них платять роботодавці, і плюс платять е, ФОПи, тобто фізичні особи-підприємці, за себе і за працівників, які у них працюють, як вони як роботодавці сплачують, всі ці кошти акумулюються в пенсійному фонді, і вони діляться на два фонди: на пенсійний фонд і на фонд зайнятості, за, за рахунок якого утримується служба, Державна служба зайнятості, яка повинна була б утримуватися за рахунок коштів державного бюджету, ну вона утримується за рахунок єдиного соціального внеску. Далі е, є ціла низка державних програм, які фінансувалися за рахунок коштів державного бюджету. Ну, наприклад, пенсії військовослужбовців по закону фінансуються не за рахунок єдиного соціального внеску, а за рахунок коштів державного бюджету. Ціла низка пенсійних виплат також фінансувалася за рахунок коштів державного бюджету. Тому в структурі бюджету пенсійного фонду є власні доходи, мова йде про єдиний соціальний внесок. І друга частина – це дотація, яку завжди держава передавала пенсійному фонду на ці виплати. Бідою пенсійного фонду було те, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, ви пам'ятаєте, було скорочено єдиний соціальний внесок з тридцяти восьми відсотків до двадцяти двох на сорок відсотків. І власні доходи пенсійного фонду зменшилися.
Відповідно, дотація державного бюджету зросла. І тоді Міжнародний валютний фонд вимагав від нас проведення пенсійної реформи і підвищення пенсійного віку. В результаті ми довгих і важких перемовин з Міжнародним валютним фондом прийняли пенсійну реформу без підвищення пенсійного віку. І заклали механізми, які дозволяли подолати дефіцит пенсійного фонду. Тобто, коли єдиного соціального внеску не вистачало навіть на виплату пенсії. Ми казали, що протягом десяти років це буде усунено. Так ось візьміть сьогодні дві тисячі двадцять четвертий рік, уже на дві тисячі двадцять п'ятий рік пенсійний фонд бездефіцитний. Тобто ту реформу, яку ми провели, вона дала свій ефект не через десять років, а через сім. Да, можна сказати, що в зв'язку з війною збільшилась кількість платників єдиного соціального внеску за рахунок військовослужбовців, але по факту закладений механізм дозволив уникнути дефіциту. І сьогодні зелена влада розповідає, що пенсійний фонд бездефіцитний. І що вони тепер роблять? А вони тепер, замість того, щоб фінансувати з державного бюджету програми, які треба фінансувати за рахунок коштів державного бюджету, починають їх фінансувати за рахунок коштів єдиного соціального внеску. Тим самим, фактично, пенсіонери спонсорують державний бюджет. Вдумайтесь. От коли ви сьогодні називали цифру, так от на наступний рік мінус сорок один мільярд гривень направляється з державного бюджету до пенсійного фонду. Зрозуміли, так? Да? Тобто сорок один мільярд гривень мінус порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком. Значить, просто для того, щоб забезпечити ці виплати, пенсійний фонд повинен буде взяти єдиний соціальний внесок, який повинен використовуватися виключно на підвищення пенсії, і закрити цю діру, яку утворив Міністерство фінансів, Кабінет міністрів, і в разі прийняття е, бюджету Верховною Радою утвори, утворить зелена влада в цілому. Ці гроші можна було б направити на підвищення мінімальних пенсій, які заморожуються на три роки. Вдумайтесь. Сьогодні мінімальна пенсія, яка в розмірі прожиткового мінімуму дві тисячі триста шістдесят одна гривня, п'ятдесят євро. В минулому році, е, в кінці року, зелена влада забрала в пенсійного фонду двадцять дев'ять мільярдів гривень в бюджет, не підвищивши ні на копійку виплати цим людям, які мають ось такі мізерні доходи. І зараз на три роки вони заморожують цю пенсію, зменшуючи державне фінансування з державного бюджету, яке по закону вони повинні робити. Но вони плюють на закон, забирають гроші у пенсіонерів і закривають дирку в пенсійному фонді. Це ще не все. Пам'ятаєте, як вони кричали, як вам не соромно, люди на тимчасово окупованих територіях не отримують пенсію і так далі, і так далі.
Так от сьогодні вони в бюджеті прописали одинадцять мільярдів гривень на пенсійних рахунках внутрішньо переміщених осіб, які проживають на тимчасово окупованій території, вони вилучають до державного, до бюджету пенсійного фонду. Вони просто їх списали. Скільки криків було, що це Міністерство соціальної політики на чолі з Ревою кидає людей і так далі, не хоче їм давати гроші. Так вони тепер їх забрали. Ці гроші, які були зараховані на рахунки цих людей, вони їх просто тупо списали. Третя позиція. Пенсійному фонду передали цілу низку державних програм додаткових, уже зелена влада це зробила, забравши у місцевих органів влади, наприклад, програму житлових субсидій. От в цьому році підвищили е, вартість електричної енергії, правильно? На сімдесят сім відсотків. Значить, відповідно, комунальні послуги зростають в ціні. Вони не можуть не зростати, якщо зростає електрична енергія. А соціальні стандарти на три роки заморожені. Значить, що треба робити? Треба збільшувати фінансування програми житлових субсидій. Тобто це кошти державного бюджету, які передаються пенсійному фонду, а він здійснює виплату субсидій. І що вони роблять на наступний рік? Вони програму житлових субсидій зменшують на сім мільярдів гривень. Тобто на сорок один мільярд зменшили програму е, пенсійного виплат і на сім мільярдів зменшили програму фінансування житлових субсидій. І починають розповідати вісімсот шістдесят мільярдів. Ці, ці цифри абсолютно ні про що не говорять. А от коли ми з вами починаємо аналізувати, то ми бачимо скорочення соціальних видатків на наступний рік і замороження соціальних стандартів на три наступні роки. В цілому, щоб підвести підсумок, я вам хочу сказати, що фінансування Міністерства соціальної політики зменшується на дві тисячі двадцять п'ятий рік на п'ятдесят мільярдів гривень. З чотирьохсот сімдесяти в цьому році мільярдів до чотирьохсот двадцяти в наступному році. Оце і є реальні цифри, і це є реальний пріоритет, як ми бачимо, для зеленої влади. Скорочувати видатки на соціальну сферу, скорочувати видатки на пенсіонерів, на субсидіантів. Забіж, забіжу далі, скажу, що вони на п'ятдесят чотири відсотки скорочують фінансування Міністерства у справах ветеранів з тринадцяти мільярдів до шести або на п'ятдесят чотири відсотки. На сім мільярдів вони скорочують фінансування освіти. Ну, я дружині кажу, що ну, а що ви обурюєтесь? В тебе ж зарплата чотири тисячі доларів. Я, правда, не, не бачив її ні разу. Може, вона десь від мене ховає гроші. Я от все намагаюся розібратися, ніяк. Тому кажу, навіщо багатим гроші? Ну, зелені їх скорочують на сім мільярдів гривень на наступний рік. А хто збільшує фінансування? Апарат Верховної Ради, апарат е, Офісу Президента, апарат Кабінету Міністрів, Міністерство внутрішніх справ, Де Бе Ер.
Прокуратура, спеціалізована антикорупційна прокуратура, НАБУ, САП, е, звичайно, Міністерство фінансів України. Вперше в історії незалежної України бюджет Ем Ве Ес перевищує бюджет Міністерства соціальної політики. Ну, звичайно, марафон єдиний залишається в пріоритеті у нас, його ж без нього ж ніяк не можна. Тому що як можна дурити людям голови без єдиного марафону? Вас не пускають в ефір, а вони за рахунок державних коштів славлять зелену владу. Ось так ми з вами і живемо. Тому оці всі великі цифри, про які ви назвали, вони тьмяніють, якщо ми починаємо розбиратися, що вони означають. А вони означають одне – скорочення державних соціальних виплат, скорочення соціальної гуманітарної сфери і зростання видатків на утримання органів влади зелених і тієї обслуги правоохоронної, яка має їх захищати від народу. Ось так.
Пане Андрію, дякуємо дуже. Ну, ви сказали, там податки на різні органи влади, на прокуратуру зростають. Ну, ви ж знаєте, на Хмельниччині яка складна ситуація, скільки там прокурорів з інвалідністю. Ну, ну, цю тему вже, на жаль, немає часу в нас обговорити.
сорок дев'ять.
Дякую вам. Андрій Рева, міністр соціальної політики у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках.